Добрий день, вітаю всіх. Ви на каналі професора Анохіної Галини «Школа здоров'я». Сьогоднішня тема нашого з вами заняття – це інтуїтивне харчування. Хто підказує нам, що їсти? Всім відомо, що є великі такі рекомендації по харчуванню, скільки треба їсти білків, жирів, вуглеводів, які продукти краще вживати, які не вживати. Но вони розраховані на середньостатистичну людину. Вони не розраховані на конкретну людину. А спостереження показують, що, наприклад, деякі люди, які дотримуються дуже чітко таких наукових, як кажуть, рекомендацій, можуть хворіти навіть більше тих, хто, допустимо, може не звертати уваги на ці рекомендації, а харчуватися так, як їм підказує їх організм. Навіть це відомо, що кількість довгожителів досить велика в тих регіонах, які люди, ну, зовсім, як то кажуть, не так харчуються, як написано у різноманітних рекомендаціях. Ну, наприклад, полюс вічної мерзлоти Оймякон в Російській Федерації, так, там дуже багато є довгожителів. Ну, що ж вони там їдять? Оленяче молоко, так, оленину, яку навіть можуть не готувати. Ну, там, якщо вдасться, там якусь рибу, а трошки потепління, то якісь там травички і дикі ягоди. А от долина Хунза в Пакистані дуже бідний регіон, так? Там теж дуже багато довгожителів. Очевидно, щось вони їдять те, що їли їхні предки, що дозволяло їм виживати. Так зване інтуїтивне харчування, і ним не слід нехтувати. Тепер треба розібратися, хто підказує нам, що їсти. Як не дивно, ви будете здивовані, но кишкова мікробіота керує нашим вибором продуктів харчування. Якщо ми поставимо таке питання, хто в домі хазяїн, то чітко можна сказати, що це мікробіота. Навіть по тій простій причині, що в кожній нашій клітині нашого організму є десятки, а то й сотні мітохондрій. А що таке мітохондрія? Виявляється, це бактерія. Кисень-утилізуюча бактерія, вона має свою ДНК, вона має свій генетичний, вона дуже незалежна, вона не залежить від наших бажань і від наших цих самих. Вона керується своїми мікробними особливостями. І чим менше в клітині цієї киснеутилізуючої мікробів та мікробу такого киснеутилізуючого, тим, звичайно, ми швидше старіємо, а припинення їх працювання означає біологічну смерть. Тобто кишкова мікробіота керує нашим вибором продуктів харчування. Вивчення кишкової мікробіоти методом метагеномних досліджень це в останні роки виявило велику різницю складу кишкової мікробіоти в залежності від харчування. Людини, як і інші ссавці, в період новонародженості харчуються материнським молоком, а потім переходять на видовий тип харчування. Частина тварин харчується рослинною їжею, частина виключно тваринною, інші змішаною. Люди харчуються змішаною їжею, проте кількість тваринної та рослинної їжі різко відрізняється від людей півночі і півдня. Міграція населення, змішання різних народів призвело до складнощів такого персоніфікованого вибору харчування. Метагеномні дослідження кишкової мікробіоти виявили велику різницю її складу у людей. Виділяють три основні ентеротипи. М'ясоїди, у них переважає такий рід, як називається бактероїдес, так, такий є, такий клас мікроорганізмів кишкових. Крохмалоїди переважають такий клас, як преволета, і фруктоїди переважають румінококус. Ну, тут є така наукова схема. Отут у м'ясоїдів, бачите, м'ясоїдів, бактероїдів, і у них дуже багато. А у крохмалоїдів багато крохмаль їдять, так, мікробіота. А фрукти, оця синя – це руминококус. Тобто вони будуть нам підказувати, що нам краще їсти. Тому, ще раз кажу, мікробіота та макроорганізм або хто в домі хазяїн. Які переваги мікробіоти? Більше мікробних тіл, чим клітин в організмі, в десятки і більше разів. Більш тривала еволюція. Мікроби з'явились 4,5 мільярди років тому, а людина всього-навсього 8 мільйонів років. Більш високе пристосування до змін середовища, швидка репродукція, швидко розмножується, здатність продукувати велику кількість харчових речовин, включаючи навіть алкоголь, здатність контролювати поступлення харчових речовин через кишковий бар'єр, Ви, наприклад, можете їсти їжу дуже багато, яка може містити багато заліза, а кишкова мікробіота може його не пропускати. І дуже складно буде тоді лікувати анемію. Вплив на центральну нервову систему. Дуже багато нейромедіаторів бактеріальних потрапляє в центральну нервову систему. Вибір їжі – це не завжди наш вибір. Ну, от навіть такий приклад на ендогенному етанолі, бо всі думали, а де ж той ендогенний етанол? Хто там, як то кажуть, нам утворює? Виявляється, утворює кишкова мікробіота. Якщо ми маємо кишковий дисбактеріоз, то ми будемо мати багато ендогенного етанолу. Кількість ендогенного етанолу може інколи сягати 50 грамів на добу. Це результат бродіння. Ну, ми самі знаємо, що коли ми там гонимо самогонку, чи хто гонить так, то що це процес? Процес бродіння. Так і там бродить. Ну, це добре, що якщо бродить у дорослої людини, ну, буде в нього там надутий трохи живіт, якийсь комфорт, дискомфорт, но, звичайно, що цей ендогенний етанол дуже не любить печінка. Людина може не вживати алкоголю, а мати такі ж зміни, як при алкогольній хворобі. Ну, це дуже погано у дітей, тому що інколи батьки насильно пропонують дитині їж, їж багато фруктів, фрукти дуже корисні, а дитина може бути по ентеротипу м'ясоїдом або крохмалоїдом, ну і фрукти йому потрібні, але не в такій великій кількості. І овочі, капуста, він ходить, живіт роздутий, очі очманівші, так, і у нього є зміни в печінці, жирова неалкогольна хвороба печінки із-за того, що кишкова мікробіота створює багато ендогенного етанолу. Як дізнатися, до якого ентеротипу ви належите? Звичайно, що робити складні, дуже дорогі дослідження, так, які рідко в якій країні робляться, не варто. З того примітивного аналізу на дисбактеріоз ми тільки можемо дізнатися, якого там чогось там не вистачає, а чогось там забагато, а може там є грибка багато, а може там якісь лямблії є. Ну, це така мікробіота, яка покидає наш організм. Сама основна – це та, яка живе в слизовій оболонці кишечнику, яка дуже близька і дуже тісно зв'язана з епітелієм кишечника.
Як ми можемо дізнатися? Треба дослухатись, чого хочеться вам з'їсти, тобто на що вас тягне або штовхає ваша мікробіота. Яка їжа покращить ваш настрій і самопочуття? Яку їжу ви вибираєте, починаючи з дитинства? Які продукти не викликають кишкового дискомфорту? Де проживали ваші предки? Як дізнатися, що ви належите до ентеротипу бактероїдис, тобто м'ясоїдів? Це поява м'язової слабкості, загальний та психоемоційний дискомфорт, зниження працездатності, почуття голоду під час посту або при дефіциті м'яса. Без м'яса ви не можете насититись, навіть при значному вживанні молочних продуктів, каш, хліба, яєць, творога. Якщо порахувати, допустимо, кількість білку, вона може бути значно вища, але людина не задоволена. Це дуже часто спостерігається у чоловіків. Ну і що там, що йому дали дієтичний там творог, так, вівсяну там кашу з горішками, з чим завгодно. І хоча 200 грамів в пачці творога значно більше білку, чим в м'ясі, людина, якщо вона бактероїдес, вона вимагає м'яса. Хоч би маленький шматочок м'яса, і тоді все, як кажуть, буде окей. Це вказує на те, що ви належите до ентеротипу бактероїдес. Насильницький перехід на вегетаріанство з часом призведе у таких людей до швидкого випадіння волосся, поганої шкіри, м'язової слабкості, зниження працездатності, тахікардії, артеріальної гіпотонії, пригнічення, імунодефіциту та інших ознак білкового дефіциту. Як дізнатися, що ви належите до ентеротипу превотела, тобто крохмалоїдів? Якщо під час посту покращується загальний стан, настрій, сон, хоча, не дивлячись на те, ви вживаєте багато вуглеводів. Якщо ви не можете насититись їжею без хліба, часто бувають такі пацієнти, допустимо, які навіть мають ожиріння. І кажуть, ну що би я не з'їла, скільки би я не з'їла корисної їжі, і кусок великий м'яса, і кусок великий риба, і овочі, ну я голодна, мені треба шматочок хліба. Ну беріть шматочок хліба і їжте, нічого страшного немає. Ви не можете насититися, це ви такими народилися. Ви добре сприймаєте зернові овочі, то можете значно збільшити вживання рослинної їжі і навіть перейти не на вегетаріанство, але в дорослому віці, в дитячому віці не варто переходити на вегетаріанство, тому що потрібен протеїн, щоб дитина росла і розвивалася. Ваш ентеротип превотела. При цьому показники здоров'я мають покращитись. Якщо при такому переході погіршується, значить ви не відноситесь до чистих крохмалоїдів.
Як дізнатися, що ви належите до ентеротипу румінококус, тобто фруктоїдів? Ну, так як, наприклад, дуже багато горила і все інше, вони такі фруктоїди, ви бачите, такі вони досить міцненькі, але вони також люблять білок, вони поїдають, якщо їм натрапиться якась білкова їжа, то вони від неї не відмовляєтесь. Ну, ви не можете й дня прожити без фруктів. Ви любитель соків, фруктових смузі, випічки з фруктами. Можете з'їсти кілограм яблук або інших фруктів та ягід. При виключенні солодощів у вас, особливо фруктів, розвивається депресія, слабкість. Вживання солодощів супроводжується підвищенням настрою. Ви або потрапили в харчову залежність від солодкого, таке буває, або належите до ентеротипу румінококус, тобто фруктоїдів. Тому, звичайно, до себе треба дослухатися. На що слід звернути увагу при інтуїтивному харчуванні? При інтуїтивному харчуванні все рівно повинен бути вибір за натуральними здоровими продуктами. Є натуральні здорові і білкові продукти, і м'ясо, і риба, і овочі, і фрукти. Якщо ви вживали антибіотики чи інші ліки, які викликали дисбіоз, то складно буде визначитись з ентеротипом. Можна просто провести корекцію раціону, збільшуючи ті продукти, які більше всього вам, а в дужках мікробіоті до душі, а зменшити вживання інших. Тобто у вас не повинно бути дисбіозу, порушень стільця, дискомфорту після вживання їжі, навіть якщо будемо казати, що це дуже-дуже корисний продукт. Необхідним є здійснення контролю за основними параметрами здоров'я. Якщо ви перейшли або вживаєте чогось більше і вас його тягне, якщо у вас хороші параметри здоров'я, значить це ваш тип харчування, і незважаючи на те, що, можливо, комусь він буде здаватися досить шкідливим. Так, всього найкраще вам, бажаю здоров'я!